Привіт! Чому не використовую? Чому ж? Використовую. Ось взяв спеціально два дня, два дна нових. Ось дно з нержавійкою сіткою і дно з польською решіткою. Чому не використовую? У мене, коли я робив, не вистачило нержавійки, і мені дешевше вже було у вашої пасіки лесонь докупити там п'ять чи десять штук отаких пластикових. Дивіться, поясню на прикладі. Коли я робив велику партію двісті вуликів, мені вигідніше було купити нержавійку. Чому? Нержавійка нуль п'ять діаметром три і два на три і два чарунка коштує на сьогоднішній день там щось в районі триста п'ятдесят гривень. А раніше стоїло дешевше. А на сьогоднішній день оця решітка стоїть в районі п'ятдесят гривень. Так от, з метра в мене виходило нержавійки триста сімдесят гривень, виходило чотирнадцять-шістнадцять отаких дніщ, тобто цієї нержавійки. Е, розумієте, ця ціна виходить, грубо говоря, там двадцять п'ять гривень на дно, а ця коштує п'ятдесят штука, ну, умовно п'ятдесят, плюс-мінус. Тому от і рахуйте самі, якщо ви робите сто, сто вуликів, оця решітка в половину буде дорожча, ця в половину дешевше. Е, якщо взяти по жирному, по королівському е, чарунку ту саму, але проволоку, діаметр проволоки, до прикладу, нуль сім чи нуль вісім, то там буде за метр на сьогоднішній день щось в районі сімсот гривень за метр. Тобто буде один-один паритет. Але ж дивіться, тут як тут буде просипатися пилок, і як тут. Тут більше пластмаси. До того ж пластмаса, ну, така хрупка, десь якщо на якийсь дрючок поставити, можна і пробити і так далі. Це по-перше. По-друге, та ж сама дезінфекція. Взяли паяльну лампочку, там бігом чик-чик прошпилили. Ну, в принципі, я думаю, це не розплавиться, але все ж таки. Ну, очевидно, що коли я робив двісті штук їх, то оця сітка мені виходила в половину дешевше, чим оця. Ось і все. Тому і не використовую. У мене не хватило, трошечки не вистачило, то я докупляв уже таку, бо, ну, щоб уже на заводі не замовляти. Е, там ще були питання стосовно, де я брав оцю сітку. Сітку я брав на заводі Тетра. І кріпить. Саму сітку дуже гарно кріпить, бачите, скобами. Пістолетом клас, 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 по периметру, все тут прилягає щільно, е, гарно, нормально. А цю вже, вон теж, я, бачите, скобами бив, але вже, якщо не попадеш, воно крихке і так далі. Тому є шанси пошкодити саму решітку. Тобто економічно вигідніше купити нержавійку. Навіть якщо купити саму дорогу, то буде плюс-мінус по ціні одинакова ціна. От і все, все дуже просто. Треба дешево і сердито, щоб було.